Тема сьогоднішнього уроку – множення і ділення раціональних дробів. Ну, давайте згадаємо, як же ми взагалі-то помножаємо дроби. Якщо у нас буде А на Б помножити на С на Д, то ми просто перемножаємо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Якщо ж ми будемо ділити А, Б поділити на С, Д, то ми перший дріб залишаємо, який він є, дію ділення заміняємо на множення і другий дріб перевертаємо. Буде D на C. Ну, а далі виконуємо множення, як і в попередньому. Тобто це буде А на D поділити на B на C. А зараз розглянемо приклади. Перше, виконайте множення. При множенні, діти, ми можемо скорочувати. Давайте подивимося спочатку на числа. У нас двадцять один та чотирнадцять діляться на сім. От ми скорочуємо на сім. двадцять один на сім – це буде три, чотирнадцять поділити на сім – це буде два. Далі букви С в шостому, С в четвертому. Меншу степінь викреслюємо, від більшої віднімаємо. шість відняти чотири буде два. Б у восьмому, Б в другому. Меншу степінь викреслюємо, віднімаємо. вісім відняти два – це буде шість. Що ж у нас залишилося? В чисельнику у нас залишилося три, С в квадраті, в знаменнику два на першому місці ми ставимо число, коефіцієнт, і b в шостому залишилося. Ось таким чином ми виконуємо множення. Розглянемо наступний приклад. три а квадрат на c помножити на а квадрат c. Ви бачите, що у нас нема ніякого скорочення. Отже, ми перемножаємо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І це у нас буде три а в квадраті на а в квадраті. Це буде а в четвертому, при множенні показники додаються. С на c буде c в квадраті. Наступний такий приклад у нас. Також треба виконати множення. Ми бачимо, що чисельник першого дробу і знаменник другого дробу повністю однакові, то вони скорочуються. три та три скорочуємо також. То в чисельнику першого, другого дробу у нас залишилися одиниці, то один помножити на один – це буде один. В знаменнику, коли ми е, скоротили, то також там залишилися одиниці. один на один і на b – це буде просто b. Ось таким чином виконується. Четвертий приклад у нас такий. два ем ен додати n у квадраті поділити на шість ем помножити на два ем поділити на n.
Що ми тут повинні зробити? Звісно ж таки, ми можемо скоротити два та шість, тут буде три, тут буде один, m та m ми можемо скоротити, то у нас залишається два ем ен додати n у квадраті поділити на три ен. Але ми бачимо, що в чисельнику ми можемо винести n за дужки, то і виносимо. Це буде два ем додати n. В знаменнику у нас три ен, то ми можемо тепер скоротити множники n та n. Отже, відповідь в даному прикладі у нас буде два ем додати n поділити на три. П'ятий. У нас такий. тридцять два а поділити на а квадрат відняти дев'ять, помножити на а відняти три, поділити на вісім а. Ми можемо розкласти на множники знаменник першого дробу, це формула скороченого множення, це буде а відняти три та а додати три. Чисельник залишається той самий, тридцять два а. Помножити на а відняти три, поділити на вісім а. А тепер ми бачимо, що ми можемо скоротити а відняти три та а відняти три. тридцять два та вісім ми можемо скоротити, це буде один, а тут буде чотири. А та а можемо скоротити. Отже, в чисельнику у нас залишилася лише четвірка, а в знаменнику у нас залишилося а додати три. Наступний. Виконайте множення. Ми бачимо, що це додати шість, це додати шість можуть скоротитися. В чисельнику першого дробу залишилося це відняти один, ми можемо їх поєднати між собою, а в знаменнику другого дробу тут у нас формула скороченого множення, яку ми збираємо. Це буде це відняти один у квадраті. Далі ми скорочуємо це відняти один та квадрат. То тут залишилася одиничка в чисельнику, а в знаменнику це відняти один. Ось таким чином відбувається у нас скорочення. Розглянемо наступне. Сьоме. А квадрат відняти двадцять п'ять поділити на чотири а помножити на чотири а квадрат поділити на а квадрат відняти п'ять а. То в чисельнику першого дробу ми бачимо формулу скороченого множення. Це буде а відняти п'ять, а додати п'ять. Поділити на чотири а, помножити чотири а квадрат поділити. В знаменнику другого дробу ми можемо винести а за дужки, то в дужках залишається а відняти п'ять. І тепер ми бачимо однакові дужки, які ми можемо скоротити. Це а відняти п'ять, а відняти п'ять, чотири та чотири можемо скоротити, а та квадрат, а та а. То в результаті в чисельнику у нас нічого не залишилося, а в знамен... О, навпаки, в знаменнику нічого не залишилося, а в чисельнику у нас залишилася сума а додати п'ять.
Ось таким чином це виконується. Наступний, давайте ж ми з вами розглянемо ось такий приклад. вісім. два ікс відняти дванадцять помножити на чотири ікс поділити на х квадрат відняти дванадцять ікс та додати тридцять шість. Що ми тут зробимо? Звісно ж таки, поставимо одиничку в знаменник. І далі дивимося, що можна зробити з чисельником першого дробу. А тут ми можемо винести двійку за дужки. два в дужках залишається х відняти шість. Перший помножити на чотири ікс. В знаменнику другого дробу формула скороченого множення – це х відняти шість у квадраті. Тоді ми можемо скоротити х відняти шість та квадрат, та і все. Двійку та четвірку перемножаємо. В результаті ми отримаємо вісім ікс поділити на х відняти шість. Це ми з вами подивилися, як можна виконувати множення. А зараз розглянемо ділення. В діленні насправді нічого страшного немає в плані того, що лише перевернути дріб і дію ділення замінити на множення, а далі як з множенням все виконуємо. Нічого складного немає. Тому дивіться, якщо ми виконуємо тут ділення, то другий дріб ми перевертаємо, дію ділення заміняємо на множення. Це буде сім це в квадраті d помножити на d в кубі на три. Ну, на c, господі. На c. D та куб ми скорочуємо, тут залишається два, c та квадрат скорочуємо, тобто в результаті ми отримали сім це d квадрат. Ось таким чином виконується ділення. Тобто все те, що ми робили, ми виконуємо при множенні те саме і в діленні. Ну, давайте ще десятий ось такий подивимося. двадцять чотири а в кубі поділити на дванадцять а в квадраті на b. Ну, що ми одиничку, звісно ж таки, дописуємо. Дію ділення заміняємо на множення. Перевертаємо другий дріб, це буде b. Тут дванадцять а квадрат. двадцять чотири та дванадцять скорочуються один та два. А в квадраті та в кубі тут одиничка залишається. В знаменнику нічого, а в чисельнику у нас буде два а б. Ось таким чином виконується у нас ділення. Давайте розглянемо ще такий приклад. одинадцятий. Це у нас а відняти b поділити на сім а Поділити на а відняти b, сім б. Другий дріб знову ж таки перевертаємо. Це в нас буде а відняти b на сім а помножити сім б на а відняти b. А відняти b, а відняти b скорочується, сім та сім скорочується, залишається у нас b поділити на а. Розглянемо дванадцятий приклад такий. А квадрат додати два а б на а додати дев'ять поділити на а квадрат відняти чотири б квадрат на три а додати двадцять сім. Ну, звісно ж таки, що ми повинні зробити? Перевернути другий дріб і дію ділення замінити множенням. Але я вам пропоную відразу е, повиносити множники за дужки, розкласти, розкласти формули, щоб потім цього е, не робити. Значить, що ми можемо зробити? В першому чисельнику можна винести а за дужки. В дужках буде у нас а додати два б. В другому, в знаменнику нічого не зробимо, так і залишається у нас а додати дев'ять. Дію ділення на множення. Перевертаємо і виносимо трійку за дужки. Це буде а додати дев'ять. В чисельник опускаємо в знаменник, то у нас тут формула скороченого множення а додати два б, а відняти два б. А тепер дивимося, що ми можемо скоротити. А ми можемо скоротити а додати дев'ять, а додати дев'ять, а додати два б, а додати два б. Більш нічого скоротити не можемо. То у нас в чисельнику залишилось а помножити на три, це буде три а. А в знаменнику один помножити на дужку а відняти два б, значить це буде а відняти два б. Ось так виконується ділення. Ну і тринадцятий приклад у нас такий. Це у нас буде п'ять це в квадраті відняти двадцять п'ять це, поділити на c додати два і поділити на c відняти сім. Тут можна одиничку записати, перевертаємо, а ще ми можемо винести спільний множник за дужки. Ой, тут не двадцять п'ять, тридцять п'ять, вибачте. Значить, виносимо спільний множник за дужки в першому чисельнику, це п'ять це, в дужках залишається c відняти сім, в знаменнику c додати два, помножити і перевертаємо один поділити на c відняти сім. Це відняти сім і це відняти сім скорочується, і в результаті у нас залишилося п'ять це поділити на c додати два.
Ще я вам пропоную розв'язати такий чотирнадцятий приклад. Це спростіть вираз. Це у нас два а в п'ятому поділити на п'ятнадцять б в третьому, помножити на десять б в квадраті і поділити на сім с в четвертому, поділити на чотири а квадрат на дев'ять б с куб. Ну, цей другий, останній дріб ми будемо перевертати і ділення заміняти на множення. Так і переписуємо. два а в п'ятому, п'ятнадцять б в третьому помножити на десять б квадрат, сім с в четвертому помножити на дев'ять б с куб поділити на чотири а квадрат. Тепер скорочуємо. Коли у нас добуток трьох дробів, то ми можемо з першого та третього щось скоротити. Що ми тут можемо скоротити? два та чотири ми можемо скоротити. Тут буде один, тут буде два. десять та два можемо скоротити один, тут буде п'ять. п'ятнадцять та п'ять можемо скоротити, тут один, тут буде три. три та дев'ять можемо скоротити, тут буде один, а тут буде три. Ну, числа всі у нас закінчилися, які можна було скорочувати. Тепер букви дивимося. Б в другому, Б в третьому тут просто залишилося, Б та Б повністю тепер скоротилося. А в п'ятому, А в другому, друга повністю, тут залишиться три, трієчка. Дивимось тепер на букву С. С в третьому повністю, від четвірочки залишиться один. Здається, всі букви ми також скоротили. Тепер дивимося, що ж залишилося. В чисельнику один, А в третьому, один, три, тобто три на один, то буде три, А в третьому, в знаменнику, що в нас залишилося, сім, всі А та Б скоротилися, залишилося С. Ось така у нас тут відповідь. Ну і ще одне завдання я вам пропоную розглянути, п'ятнадцяте. Подайте у вигляді дробу вираз такий: мінус три а квадраті на два б с в четвертому, і треба все піднести до третього степеня. Ну, щоб піднести дріб до третього степеня, і тут ще й добутки у нас є, то ми до третього степеня підносимо і мінус, і три, і а, і двічку, і б, і с. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Але ж ми враховуємо, що три в третьому це буде двадцять сім. Третя степінь мінус зберігає.
І три в третьому це буде двадцять сім. А в другому в третьому показники перемножаємо, це буде а в шостому. два в третьому це вісім, b в третьому, і це у нас буде чотири помножити на три, це буде дванадцять. Ось таким чином ми записали степінь у вигляді дробу. Наступне завдання у нас буде таке вісім, а в другому поділити на а відняти три б, поділити на шість, а в третьому на а квадрат відняти дев'ять б квадрат, помножити на три а на чотири а додати дванадцять б. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, щоб помножити, поділити, ми повинні розкладати на множники, щоб скоротити. Будемо ж, звісно ж таки, перевертати дроби, ті, які треба буде перевертати. То ми маємо вісім а квадрат, перший так і переписуємо, а відняти три б, дію ділення заміняємо на множення, перевертаємо і застосовуємо формулу. А квадрат відняти дев'ять б квадрат, це буде а відняти три б і а додати три б. шість а куб залишається. Помножити три а. В знаменнику ми можемо винести чотири за дужки. То в дужках залишається а додати три б. Тепер дивимося, що ми можемо скоротити. А відняти три б, а відняти три б, а додати три б, а додати три б. вісім та шість у нас ділиться на два, це буде чотири та три. три та три можна скоротити, чотири та чотири можна скоротити, а квадрат та а в третьому залишиться просто а, а та а скорочуються. Коли ми все поскорочували, у нас тут залишилися одиниці. То у нас виходить, що в чисельнику у нас одиниця, в знаменнику одиниця, один поділити на один, то буде один. Ось бачите, як красиво у нас все скоротилося. На цьому все, діти. Бажаю успіху, працюйте, у вас все вийде.